Всім привіт! вісімнадцяте листопада, Херсонщина. Хочу показати вам, яке коріння у хурми віргінської, яка була висаджена пророщеним насінням у відкритий ґрунт восени. Оце позначка сорок п'ять сантиметрів. Майже всі коріння до неї торкаються. Більш розвинуті, там ще більше коріння, то що я його відірвав, не зміг, не зміг докопатися до кінця. Тобто там пів метра по-любому є. Навіть у таких маленьких карандашів, ось о, по двадцять, по п'ятнадцять сантиметрів, дивіться, яке коріння. Отак. Тобто, е- уявіть собі, що буде з цим корінням через два роки, коли потрібно буде його висаджувати там десь на постійне місце. О, називається «Спробуй відкопати». <laughs> Всім дякую.